Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас середа, і відповідно кожну середу ми кажемо про статут територіальної громади. І відразу виникає питання. Ви колись замислювались над таким питанням, як працює саме ваша громада? Хто приймає рішення, що будувати в громаді, як розвивати ваше місто або село? І, відповідно, які мають бути символи в громаді? А відповідь дуже проста. Це все зазначено в статуті. Оці всі відповіді на оці питання і на багато інших питань. Тож давайте з'ясуємо, що ж таке статут. Якщо казати дуже простою мовою, то це головний документ громади, по якому буде жити громада. По суті, це як інструкція для вашого міста чи села. І по цій інструкції живе громада, де все визначено, всі правила. І статут визначає, як працює місцеве самоврядування, хто і за що відповідає, і навіть які символи представляють вашу громаду. А що ж, відповідно, містить статут? Що в ньому має бути наголошено? Перший момент – це загальні характеристики громади. Про що йдеться мова? Це назва та адміністративний центр. Тобто вказується офіційна назва громади та головний населений пункт, де розташована рада. І це визначає, хто представляє громаду офіційно і, відповідно, допомагає зрозуміти юридичну приналежність до регіону. Також мають бути визначені межі території. Тобто детально описуються, які населені пункти та території входять до складу громади. І це допомагає уникнути конфліктів із сусідніми громадами та чітко розуміти межі впливу вашої місцевої ради. Також це питання населення. Вказується чисельність жителів, а іноді і соціальна структура громади. І від цього залежить бюджет, в першу чергу, кількість депутатів громади, соціальні програми, а також ресурси громади. Другий момент – це вже особливості громади. Мова йде про історію та про культуру. Це коротка довідка про заснування вашої громади, видатних мешканців, якщо вони є, і історичні події вашої громади. І це формує гордість громади, зберігає традиції громади та історичну спадщину вашої громади. Природні ресурси та традиції.
Це опис місцевих ресурсів, що є в межах вашої громади. Наприклад, це ліси, річки, корисні копалини, фермерські землі, місцеві свята, ремесла, культурні практики. І громада може ефективно вже планувати розвиток, туризм та відповідну економіку, знаючи оці всі природні ресурси. Напрямки розвитку – це стратегічні пріоритети, тобто будівництво доріг, соціальна інфраструктура і підтримка підприємництва. І це дозволяє мешканцям бачити цілі громади і контролювати виконання цих планів. Тобто мається на увазі, що є ціль і не одна, і, відповідно, контроль громади для того, щоб ці цілі були досягнуті. Третє – це засади місцевого самоврядування. Про що йдеться мова? А це як формується ваша рада і, відповідно, виконавчий комітет. Тобто вказується порядок обрання депутатів, керівника ради, склад виконкому, тобто з кого він буде представлений. І це дає розуміння, хто приймає рішення і як обирається ваша влада місцева. Хто приймає рішення і як? А це механізми ухвалення рішень, проведення сесій. Відповідно, це питання голосування. І це робить процес прозорим і дозволяє мешканцям контролювати ці рішення, тобто приймати активну участь в місцевому самоврядуванні. Як громада може впливати на ці рішення? А це інструменти, які мають бути використані, такі як громадські слухання, петиції, звернення до ради. І кожен мешканець може брати участь у розвитку свого міста чи села. Четверте, це символіка громади. Вказуються офіційні символи, їхнє значення та правила використання. Мова йде про герб, про прапор та про гімн. І ці символи об'єднують цю громаду, роблять її впізнаваною та відображають її цінності. Логотипи та інші знаки можуть бути використані для брендування різноманітних проєктів та комунікацій в цілому в громаді. І це сприяє формуванню ідентичності та сучасного іміджу цієї громади. І ось в підсумку, що ми можемо сказати? Статут, про який ми кажемо, це не просто формальні пункти, там, де все прописано.
Цей статут описує, ким ми є, відповідно як громада, і як працює влада місцева, по яким правилам, і що кожен з нас може зробити для розвитку свого рідного села чи міста, тобто які мають бути дії від мешканців, для того, щоб вони активно впливали в своїй громаді на різноманітні рішення, на контроль влади і на те, щоб покращувати життя громади. Знати статут означає знати свої права та свої можливості. Можливості, що ми можемо, і права, які є у нас права як у мешканців. І це також прописано в статуті. Тож читайте, шановні глядачі, статути в ваших громадах, обговорюйте ці статути і беріть участь, в першу чергу, у житті вашої громади. Бо зміни, якщо ми кажемо про зміни, вони тільки починаються тоді, коли ми активними є. А це зміни з кожного з нас. Тобто, як ми будемо діяти, що ми будемо робити, і взагалі, яка наша позиція буде. І ось тоді можна казати про зміни. Якщо громада активна, зміни будуть. Якщо громада пасивна, змін, відповідно, не буде. І це мають бути прописані оці правила в статуті, для того, щоб кожен мешканець знав свої права і свої можливості. І, відповідно, зміни будуть починатися з кожного з нас. Тому, шановні глядачі, ми сьогодні обговорили з вами в цьому відео, що має бути прописано в статуті, чим ми маємо керуватися і, відповідно, що ми маємо знати задля того, щоб змінювати життя в своїх громадах. Тому обов'язково ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свою позицію, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.